Всім привіт! Сьогодні у нас чудова весняна погода, плюс 8. Тому я вирішив на своїх дорослих кущах широколисних гортензій замінити ґрунт. Це мій найбільший кущ, він росте в мене вже 4 роки у відрі та 2 роки ріс у відкритому ґрунті. Він наростив величезну кореневу систему. Ось така коренева система наросла за 4 роки. В гортензії коренева система мочковидна. Випускає багато малесеньких корінців. Я буду кореневу систему прибирати приблизно наполовину та боки зрізати приблизно на 5 см. Ось так в мене вийшло. Вона в мене росла в простому ґрунті з лісу, тільки зверху був засипаний кислий торф. Я вирішив її сьогодні пересадити в повністю чистий кислий торф з pH 2,5-3,5. На дно відра я насипаю дренаж, я використовую кору. Ця кора довго перегниває та буде віддавати додаткову кислотність, підкислювати ґрунт. Ось так поставив гортензію та зверху засипаю кислим торфом.